На Закарпатті працює послуга раннього втручання. Це комплексний підхід допомоги дітям з інвалідністю чи ризиками виявлення відхилень у віці від 0 до 4 років. Сім'ї, де виховується така малеча, потребують психологічної та інструментальної підтримки. І важливо це зробити у перші дні життя дитини, супроводжуючи її у подальшому розвитку. Наразі в області працюють 4 центри, де потребуючі родини безкоштовно можуть отримати комплексну підтримку.
На сьогоднішній день методичним центром з питань раннього втручання є визначено Закарпатський обласний центр комплексної реабілітації, який знаходиться в місті Ужгород, а також у нас діє 4 відділення в області – це Ужгород, Свалява, Міжгір'я та Дубове. Мешканці цих населених пунктів мають уже безпосередню можливість отримувати цю послугу, оцінити її якість. На жаль, мешканці тих районів, де немає цих відділень, можуть отримати цю послугу лише онлайн поки що, але ми працюємо над тим, щоб розширити цю мережу і в майбутньому збільшити кількість таких команд та відділень, які можуть надавати послугу раннього втручання.
Найперше у зоні ризику недоношені діти або ж малеча, яка з'являється у соціально незахищених сім'ях. Скерування, як правило, надходить від перинатального центру чи від патронатної сестри, яка здійснює супровід новонародженого. Та не виключають спеціалісти збільшення кількості хворих дітей через війну в країні, адже ментальне здоров'я жінок у першу чергу залежить від їх психоемоційного стану і негативних переживань.
Війна має травматичний вплив на все населення. І ми говоримо про дітей найменшого віку, від народження і до 4 років. І те, що переживають мами, те, що переживають малюки, зараз в світі є дослідження на рахунок психічного, ментального здоров'я малюків, а це є наше майбутнє.
Послуга раннього втручання – це про роботу не лише з дитиною, а й з її найближчим оточенням, адже розвиток дитини залежить від її середовища. Мета цієї послуги – підвищення компетентності батьків, створення розвиткового простору, побудова здорових стосунків у родині. При цьому уся робота – це підтверджені наукові дослідження, світовий досвід і багаторічні напрацювання фахівців. Відтак батьки, які отримують цю послугу, так само успішно можуть продовжити заняття із дітьми у домашній атмосфері під час ігор чи буденних справ.
Чарівники для дитини – це батьки в першу чергу. І тому ми завжди говоримо про те, що наша мета – це сильні, компетентні батьки. Ми, як фахівці, ділимося своїми, звичайно, професійними знаннями. Візьму до прикладу. Година занять в кабінетних умовах за рік дає, підраховано, повірте, колеги, це наукова все база, дає 20 тисяч розвиткових можливостей. Ця година проведена фахівцем в природному середовищі вдома у сім'ї в 10 разів більше. Правда, воно того вартує.
Показати іноді батькам, скільки всього відбувається ніби в звичайних рутинних справах. Під час годування, під час перевдягання.
Із дитиною працює команда спеціалістів, зокрема лікар-реабілітолог, психолог, педагог, логопед і соціальний працівник. Спочатку послуга надається в комплексі, з часом супровід здійснює один фахівець, залежно від домінантних особливостей малечі. Водночас увесь процес проходить у форматі цілісності і в довгостроковій перспективі. І це про трансдисциплінарність.
Дитину ми не розвиваємо або не лікуємо якусь її частинку. Тобто ми не можемо полікувати ручку, ніжку, чи там язичок, чи ще що-небудь, якщо дитина щось там не вміє робити. Це знову про ту не дефектологічну модель, а модель цілісності. Модель того, що дитина є цілісною, а не загальними якимось окремими сегментами, з якими ми працюємо. Перевагою раніше ми надавали завжди це співпрацю з дитячими садочками і підготування дитини до дитячого навчального закладу дошкільного, чи це є інклюзивна група, чи це є загальна група, але це про те, щоб і фахівці, які є в дитячому садку, не лякалися та не мали такого упередженого ставлення до того, що зараз яка дитина прийде, що ми з нею будемо робити, і підготовка так само середовища, де дитина буде розвиватись.
Наразі в Україні 26 національних тренерів, які пройшли спеціальну підготовку і навчання. На Закарпатті працюють 3 фахівчині. Поки що мережа не надто розгалужена, але спеціалісти готові проводити навчання, аби якомога більше громад мали свого фахівця. Окрім того, самі експерти також постійно оновлюють теоретичну базу, діляться досвідом і проходять відповідні курси, аби команда завжди була в тонусі.
У нас є двічі на місяць супервізії, і на супервізіях ми теж працюємо з колегами, з працівниками нашими по технології раннього втручання, обговорюємо кейси сімей, які отримують послуги, обговорюємо труднощі, з якими стикаються наші колеги. Тобто у нас ведеться теж велика робота і багато уваги приділяється підтримки самих фахівців.
Послуга раннього втручання – це необхідна підтримка родини у момент кризи із подальшою кореляцією на нормальне життя, де діти можуть бути різні, але рівні. За півроку на Закарпатті послугою скористалися майже 7 десятків сімей, із них понад півсотні в Ужгороді.